Слабковатий, но є. І тепла є вода, і та є. Ну, на поверхах там 16 і 15 люди кажуть, що нема холодної води. Мені хорошо, от я тут набираю. І пользовался источником. Ну, сусідам привозив. Сейчас тоже два баллончика захватил, людям привезу, отдам.
Як зі світлом, з теплом?
Так яке ж тепло? Нема вообще. Вообще нема.
Як грієтеся?
Ну як, под ватным одеялом. <laughs> Вернее, ну, чтобы под толстеньким. Такое хорошее одеяло и нормально.